Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Продовжується пасхальна тематика. І сьогодні давайте приготуємо разом ну дуже вкусний крафін з різними начинками. Я вам все покажу, розкажу, як завжди, все детально. Так що будемо готувати разом це все. Для тіста нам треба сімсот грам муки, но мука разна, може піти або менше, або більше, я все скажу потом по ходу. двісті грам теплого молока. Яйця у мене три цілих і три жовтка. Яйця не крупні, яйця мелкі. тридцять грам дрожжів або дванадцять грам сухих, сто сімдесят грам сахара в тісто і тридцять грам сахара в опару. Ну, общее количество двісті грам. Два пакетика сахарної пудри, це двадцять грам, щепотка солі, сок одного апельсина, я видавила, тридцять грам меду, сливочне масло вісімдесят два з половиною процента, сто грам в тісто і сто грам іще я буду зверху мазати корж, коли розкатаю. Крафіни буду робити з різними начинками. Значить, ізюм уже хорошо промитий, обсушений, тут сто п'ятдесят грам, кураги двісті п'ятдесят грам, ананасові цукати сто двадцять грам, мак уже готовий двісті сімдесят п'ять грам, вишня сто п'ятдесят грам, і мені в тісто ще треба буде цедра апельсина і лимона. Це одна цедра апельсина і одна цедра лимона. Для начала робимо опару. Беремо наші дрожжі тридцять грам. Просто вот так от кидаю їх у миску. І сахар, оцих тридцять грам, що я вам розказувала про нього. Так, і добавляю молоко. Сразу все молоко добавляю. Молоко теплое. Так. Розмішую. Муку я не буду добавлять в цей раз. Мені просто надо, щоб дрожжі активировались, начали працювати. І потім дальше будемо замішувати. Бачите, я сразу, е, опару роблю в цій мисці, де буду замішувати тісто, де воно в мене буде сходити, щоб лишню посуду не мить потім. Все. І накриваю полотенечком, ставлю до теплого. Поки сходить наша опара, я приготовлю здобу, виливаю яйця, виливаю жовтки сюди, висипаю сахар, висипаю ванільний сахар, соль і зіб'ю це все до пишної піни. Дрожжі почали вже працювати, бачите, яка от пена пішла по них. Все, більше ждати нічого не треба, щоб вони ще більше піднімалися. Мені достатньо такого состояния їхнього. І тепер я от збила яйця із сахаром, солью, ванільним сахаром і відправляю тепер до дрожжей їх.
Так. Промешиваю все хорошо. Вот так венчиком. Девочки, масло сливочное я растопила и добавляю тоже сюда. Так вот. Рецепт легкий, нічого тут сложного немає. Добавляю сюда сок апельсина. Так вот. І добавляю сюда тут тридцять грам меду у мене. Ось такий от він. Полужидкий, полу, полугустий. Мед дає, ну, дополнительну сладость. М, Що ще він дає? І дає цвет, возможно. Потому що коли при випічці, от ми печем, я пекла м, е, медяник, <laughs> це западний такий от рецепт медяника є. Добавляється мед, і те тісто таке прямо коричневе-коричневе стає. Ну, тут небагато, конечно, його тридцять грам, я не думаю, що це сильно повлияє на цвет, но все же добавила. Ви знаєте, я була в прошлом году на привозі, <laughs> купляла творог, щоб запекти на Пасху, і продавали наші хазяйки, ті, що продають молочну продукцію, паски. І, значить, паски були по п'ятсот рублів за кілограм. А я питаю, а що ж це таке за паска за п'ятсот рублів за кілограм? А вони кажуть, це же на меду, з медом. А я така думаю, а що ж там такого, як з медом? Ну, та й давай і собі того меду положила в паску, коли пекла для себе. Але ви знаєте, разниці я не помітила, що з медом, що без меду, мені воно було однакове. Ну, це, як мій чоловік каже, це все панти. Добавляю сюди вже в здобу сімсот грам муки. Но муки може піти і більше. Поки я просіяла сімсот грам. Но зараз побачимо. Висипаю все. Да, муки надо іще. Я вже це бачу. Я насіяла іще триста грам муки, всю не ложу. Так от. Я все в описании напишу, скільки чого пішло. Вимішую ложечкою. Ну, вже це буде достатньо. Мені понравилось робити крафіни. Дуже красиво получается, ніжна паска получается. Там багато сухофруктів, цукатів кладеться в неї. А от панатоне я чого-то не дуже люблю, з ним треба довше гратися. Там більше роботи, як для мене. Так, ну все. Мені здається, що по муки більше й не треба муки. Тепер треба його хорошенько все вимішати. І тепер на цьому етапі я ставлю тісто цедру. І хорошо все розмішую, распределяю. Вот так.
Девочки, на стол налила чуть-чуть постного масла і відбиваю тісто, вимішую на столі. Вот так вот. Воно вже почти готове, но я його решила домісити на столі. І хорошо би було б його вибити. Я це в кожному відео говорю. Вимісила я тісто, бачите, воно абсолютно не липне до рук у мене. Хороше тісто, м'яке таке. Миску змазала олією рафінованою і тепер кладу тісто, накриваю пленочкою, накриваю рушничком і ставлю до теплого. Підійшло тісто. Підходило воно у мене час сорок п'ять минут. Так хорошо воно підійшло. Присипаю чуть-чуть стол мукою і викладаю тісто. Так, обминаю чуть-чуть його. І тепер мені треба це тісто поділити на равні чотири части. У мене буде чотири крафіна. Ділимо на чотири части. Получилось по чотириста двадцять грам. І тепер кожний кусочок я ще отак хорошо промішую, обминаю таку кругляшечку. І оставляю це тісто ще на минут двадцять, щоб воно полежало, віддихнуло. І потім будемо розкачувати. Прикриваю пленочкою і полотенечком. Все. Девочки, підсипаю муку, беру кусочок тіста і мені треба розкачати так, щоб у мене був прямоугольний пласт. Не круглий, а именно прямоугольний. Так. Будемо добиватися зараз такого. У мене є шпатель, і я шпателем можу собі робити оцей треугольний, верніше, прямоугольний пласт. Раскатала я вот такий або прямоугольник, або квадрат должен получиться. Помогаю собі вот так шпателем і вирівняла. Все, це я розкатала. І тепер я для економного более использования масло розтопила і змазую поверхность тіста.
Так, буду использовать в цьому крафіні і цукати, і ізюм, і вишню вялену, і що це у нас? І курагу. Розсипаю я вот так по чуть-чуть курагу, ізюм. Багато не надо сильно дуже. Вишеньку. Де злиплася, розділяйте. І скручуємо, як завжди, ми скручуємо рулетом. Все, вот так вот. Де надо, підправляємо. Все, скрутили ми рулет. І тепер ми беремо ножик, ріжемо посередині. Стараємося різати посередині, но не до кінця. Отак дошли і хватить. І тепер виворачую, отак от виворачую в улітку. Отак от. Дошла. І тепер другу сторону наверх отак вилажую. Бачите? Отак от. Вилажую, вилажую, вилажую. І в серединочку. Отак. Отак должно получиться. Форма у мене змазана жиром. Я це все ставлю у форму. У формі воно буде підходити іще. Ну, я все покажу. Зараз я виробляю остальні. Підходить воно буде минут сорок-п'ятдесят, ну десь до часу. Я ставлю до теплого. І ще один крафін хочу зробити із маковою начинкою. Таке хороше пишне тісто получилося. Дуже вкусне, ароматне. Так само я розкачую його пласт. Так само все зробила, розкатала і тепер змащую сливочним маслом. Все, розкладаю я макову начинку. Так, і тепер мені треба постаратися його розмазати, хоч воно і плохо розмазується. Не знаю навіть, як його розмазати.
Це начинка така.
Ця начинка вже готова, я її не варила. Ну, в общем, як розмажу, так і буде. Все, закручую рулетом і все точно так же розрізаємо. Так вот.
В обратну сторону. Таку улітку робимо. А тепер іще одну улітку. Це залажуємо наверх і точно так само по кругу ми робимо іще от таку одну. Взяла велику форму. Лучше вона буде нижча, але вона собі підніметься, і тут їй скільки є міста багато, вона собі буде мати куди собі рости, розправлятися, і, і буде хорошо і комфортно. Все, ставлю, щоб воно підходило, це все тісто. Отак підійшли крафіни, десь час вони підходили. Я підв'язала деякі форми, тому що бачу, що геть підверх піднялося, а в духовку посадю, то воно може з'їхати шапочка. Отакі от красавчики. Включила духовку на сто вісімдесят градусів і буду випікати їх, ну, не менше сорока минут. Дівочки, спеклися мої крафіни, от такі от вони получилися. Красиві, бачите, яке хороше дно, підпеклося, нічого не згоріло. Дуже ніжно, вони ще гарячі. Так що будемо ждать, поки остинуть. Потім я розріжу, вам покажу всередині. Так, ще одна. Ось таке, бачите, ось така красива паска. Ой, дуже м'яка. Ви знаєте, я її, напевно, покладу, поки лежу. І, і ще одна. Опа! Опа! Ще одна красуня. Бачите, які гарнесенькі вони получилися у мене. Суперові просто. Ніде не підгоріли, нічого. І ну, бачите самі. Єдине, <laughs> положила форму, і вона примнулася. Оця, що з маком, дуже м'яка і дуже ніжна. Дивіться, тісто, тісто, тісто прямо грає в руках, але я його зараз не буду трогати. Хай воно остине, а потім я розріжу і вам покажу його всередині. Трошечки верх украшу я сахарной пудрой, буквально чуть-чуть, вот так вот, легонечко притрушу их и все. Не буду красоту цю нарушать. Вот так вот. Паска крафін, она получается вот такими вот слоями. Так як я закручувала, так оно це все сходить. Що крафіни повністю остили, бачите. І тепер я можу їх розрізати, вам показати, що ж там всередині у нас. От вам показую. Що хочу сказати по крафіну. Получився неймовірно вкусний. Всередині, хто любить влажне тісто пасхальне, оно внутри влажне, очень даже влажне. Ви знаєте, <laughs> ми вже з'їли, конечно, практически. Осталось два крафіна. Це був крафін з маком. Не повірите, я ніколи крафін з маком не робила. Він настільки вкусний, я вам советую його приготувати, це все, що від нього осталось.
Звісно, всередині було більше мака, але це вже краєшок остався. Настільки вкусне тісто, що я вам просто, ну, не можу передати. Дивіться. Дуже влажне, таке, ну, вкусне-вкусне. Вон, бачите, дуже м'яке. І ще от скибочку хочу вам розрізати, показати. О, дивіться, яке хороше тісто, м'яке, пишне, ну, і влажне. Хто любить влажну пасочку, то вибирайте такий рецепт і печіть. Попробуйте такий крафін, вам, я уверена, що понравится. Я, я сильно не запікала його. Він получився такий розовий, красивий. От, хорошо спікся, не гливкий. В общем, то, що надо. Так що, кому було полезне відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім мирного неба. Я вас люблю.